Вітаю, друзі! Ви знову на каналі ZvigerAuto, а з вами знову я, Антон. І давайте сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як реально заощаджувати на пригоні е, авто з США. Чому ми взагалі цим всім займаємося, не біжимо на авторія або просто на авторинок кудись і не купуємо машини в Україні, а шукаємо варіанти е, у Сполучених Штатах. Що за цим приховується, які то витрати і яка реальна вигода від того всього. Сьогодні готуйте калькулятори, будемо рахувати багато, буду вашим вчителем з математики. Ну і розповім вам, на що треба звертати увагу, як це приблизно рахується нашими фахівцями, щоб ви розуміли, як в цілому, от захотілося машину, замовив, отримав її, і що тобі це стало. А приклади сьогодні будуть самі популярні, тобто автівки, які на нашому ринку а, легко продати. Тобто ви придбали машину, поїздили на ній рік, два роки, як вам зручно, і виставили на продаж, і у вас її з вирогідністю в дев'яносто дев'ять з половиною відсотків заберуть, а, тому що ці машини всі знають, ці машини дуже надійні, їх всі люблять, а, і на цих машинах а, дуже комфортно, скажімо, в наших умовах пересуватися. А якщо я якусь автівку пропустив, то ви, звичайно, в коментарях мені отам напишіть, а, а ми будемо з вами спілкуватися і відповідати на ваші питання. Якщо а, ви хочете дізнатися про якусь інакшу автівку, можете зв'язатися а, в описі до цього відео, відео з нашими фахівцями. Вони допоможуть вам підібрати саме ту а, машину, що вам хочеться, і підкажуть, скільки то буде коштувати, щоб вже в Україні, скажімо, ви її отримали і не переплачували якісь там скриті комісії, платежі та таке інше. Ми завжди раді допомогти вам і порахувати от все саме так, як це вам обійдеться, щоб ви чітко розуміли, як планувати свій бюджет і яку автівку шукати. Бо, знаєте, неприємно, коли ти розраховуєш там на, припустімо, там сім, вісім, десять тисяч доларів, а в підсумку отримуєш машину, яка тобі з ремонтом стає в чотирнадцять тисяч доларів. То, щоб такого не було, дивіться, що роблю я, вчіться, а ми допоможемо вам в тому розібратися. Друзі, пропоную почати з Ford Focus, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це така автівка, яку на наших дорогах дуже добре знають. Багато у кого була, багато хто про таку мріяв. дві тисячі п'ятнадцятий рік, машині менше десяти років. Це непогано. І саме головне, непогана ціна за таку машину. Тобто на аукціоні ми бачимо перший наш варіант п'ятсот двадцять п'ять доларів. Таку автівку легко буде відновити. Зараз прикинемо цифри, а ви побачите їх на екрані. Тобто ставка п'ятсот двадцять п'ять доларів, відновлення. Давайте подивимось фото.
Треба буде відновити передній бампер, це п'ятдесят доларів рахуємо. А, пофарбувати той бампер сто п'ятдесят доларів. А, зробити ключ, бо написано, що немає ключа для цієї машини, сто тридцять доларів. А, таможня тисяча шістсот дев'ятнадцять доларів. А, перевізка, трансфер по суші триста двадцять п'ять доларів, по морю шістсот доларів. А, кнопка триста доларів, двісті п'ятдесят доларів експедитор, дев'ятсот доларів брокер і доставка, а, МРЕО та сертифікат триста. А, тобто висновок п'ять тисяч чотириста сорок сім доларів вам обійдеться така машина. Бачите, тут безпека не стріляна. А, так, брудний салон, але може то на фотографіях так здається. А, в будь-якому випадку салон цілий, ушкоджень великих немає. А, ну, бачите, така машина, що не хочеш відновлювати, можна і так завести та сів і поїхав. Тобто головне ключі зробити та трохи, трохи доробити, але стан не критичний. Тепер, щоб ви розуміли, що таке справді вигода, я вам показую, як це авто продається в Україні. Я використовую в пошуки, в, в, в пошуку саме фільтри з об'ємом двигуна два літри, саме дві тисячі п'ятнадцятий рік, Ford Focus, тобто е, ті ж машини, що ми тільки що дивилися. Ми відкидаємо інші комплектації, варіанти, бо є щось дешевше, є щось новіше, є щось старіше. Е, от цей самий варіант дуже хороший. Е, і плюс е, вона досі сучасно виглядає. Е, ця автівка е, не виглядає як щось старе, тобто е, в сенсі перепродати цю машину, це дуже легко буде зробити, навіть через рік-два вона десь так же і буде коштувати. Перше оголошення на Авторія за цією ціною чотири тисячі двісті доларів. Одразу вам показую, що це не наш варіант. Я вам прораховував суми, скільки це авто буде під ключ, скажімо так, готове, ціле, щоб сів і поїхав. А тут у нас за чотири тисячі двісті доларів в Україні стоїть отакий, отакий от трансформер. Зроби сам. <laughs> Немає всієї передньої частини. Нам пишуть, що двигун і ка пе пе працює, але роботи тут не початий край. Безпека стріляна і все це чотири тисячі двісті доларів. Таке ми одразу відмітаємо. І бачимо низ ринку за реально вже відновлені автівки, цілі, безпроблемні. Перше, шість тисяч п'ятсот доларів, це саме вигідна пропозиція. Пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, невеликий бензин два літри, так, та ті ж самі комплектації, що ми дивилися тільки що. Ось відкриваємо саме дешевше.
Дивимося, як вона виглядає. Тисяча доларів різниці. А всі інші оголошення, вони йдуть дорожче. Тобто вісім шістсот дев'яносто, шість п'ятсот, шість дев'ятсот, шість дев'ятсот, сім тисяч. Тобто від тисячі до полутора тисяч ви заощаджуєте, якщо замовляєте а, таку ж автівку зі Сполучених Штатів, обираєте автівку з невеличкими а, ураженнями, яку не треба повністю з нуля там конструювати а, десь на заводі, а просто поміняти бампер, десь там придбати ключі, поміняти колеса, поміняти важелі підвіски. Тобто мінімум, мінімум абсолютний. І е, ви вже заощаджуєте тисячу доларів. Чи варто почекати два-три місяці, поки автівка е, приїде до тебе? Типу, поки її знайдуть, куплять на аукціоні е, і переправлять вже в Україну та полагодять. Я гадаю, за тисячу доларів е, воно того варте. Тим паче на ту тисячу доларів ти можеш якусь машину трохи новішу або трохи вище класу пошукати. Перейдемо до таких популярних автівок, як Volkswagen Jetta, які дуже полюбляють як в Сполучених Штатах, так і в Україні. Так, Jetta Volkswagen дві тисячі шістнадцятого року. Тут двигун поменше, ніж у Ford буде, але не менш надійний, скажу так. Це дуже хороша машина, яку у нас і знають, і люблять. один і чотири літра. Машина, перше, що я можу показати, отримала передній удар і бокові ушкодження. Продається від страхової компанії. Знову ж таки, ми не любимо купляти у перекупів, тому що вони вже і десь щось купили, десь щось доробили, і не факт, що добре, і знову ж таки продають. <clears throat> Краще брати отак от, от, без прихованих якихось сюрпризів. Давайте подивимось фотографії, коротко розповім, що там з нею. Так, бачите, що з цього боку, здається, все добре, а з цього боку у нас ушкоджені двері. Двері двісті п'ятдесят доларів комплект, штора там стріляна сто двадцять доларів коштує, порог під заміну сто п'ятдесят доларів. Коротше, тисячу доларів обійдеться ремонту цієї автівки. Як бачимо, по передній частині проблем немає, то все пішло кудись в бік. І через те безпека не стріляна. Такий непоганий салончик, машина шістнадцятого року, нагадаю, пробіг сто чотири тисячі миль, свіжа, ціла, Ну, ці невеличкі дрібниці, тобто пошкоджені двері, це все швидко і легко робиться. Тобто ітогова ціна в Україні цієї автівки буде шість тисяч шістсот дев'яносто чотири долари, то менше семи тисяч доларів. Давайте подивимось, що там на Авторіа нам пропонують. Так, такі самі Jetta, я в пошуку одразу указував один і чотири літра. Низ ринку вісім тисяч триста доларів. Хтось дешевше продає, ну це дуже, дуже суттєво, вісім тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів і дев'яносто дев'ять центів, щоб оголошення було згори. Сортуємо від дешевих до дорогих. Маленька різниця в ціні, тобто півтори-дві тисячі доларів хороший перекуп може на такій автівці заробити в Україні. А ви, якщо хочете придбати собі хорошу автівку за помірну ціну, мотайте на вус, бо це одні з, скажімо, бестселерів ринку вже не перший рік і досі. Зараз поговоримо про японську красуню Mazda три дві тисячі шістнадцятого року. Це якщо вже трохи більший бюджет є, але зовсім трохи. шістнадцятий рік, знову ж таки, дволітровий двигун, як був в фокусі, але, але, але це Mazda. Я чесно дуже, дуже полюбляю цю автівку, в ній комфортно, в ній затишно, а саме головне дизайн. Тобто, коли на неї дивишся, вона виглядає і в міру спортивно, і в міру дипломатично, скажімо так. Це хороший кузов, він досі актуальний. Знову ж таки, в, в сенсі, якщо ви хочете продати автівку через рік-два після того, як пригнали її зі Сполучених Штатів, то краще обирати отаку машину, яка е, досі актуальна за зовнішнім виглядом, за кузовом, і е, вона сприймається як щось, що набагато дорожче, ніж воно є навіть. Е, тобто, коли на неї дивишся, не скажеш, що вона шістнадцятого року, здається, що вона свіжіша. Е, салон в порядку, двигун в порядку. Що у нас тут по ній є? Взагалі не бачу ніяких таких особливих уражень. Ага. Тільки спереду, оце під бампером, значить, шматок бамперу вирвали, на щось наїхали. Ну, буває, нічого страшного. І того вартість, загальна вартість цієї машини вже в Україні, так, щоб ви її отримали цілу та неушкоджену, вісім тисяч сто п'ятдесят доларів. Приємна ціна. Виглядає вона навіть набагато дорожче, я б сказав. Повертаємось до наших, наших українських Мазд на українських номерах, які вже хтось колись сюди пригнав. А, ті ж самі параметри пошуку, дві тисячі шістнадцятий рік, дволітрові двигуни. А, пробіг сто тридцять тисяч, сто тридцять сім тисяч, середній пробіг. Для цього двигуна нормальний пробіг. Це не Скажімо, це доволі свіжа машина на свої гроші. Починається низ ринку з дев'яти тисяч доларів. Приблизно тисяча доларів різниці з низом ринку. Давайте рухатись далі. Що ми можемо ще подивитися? Знаєте таку Chevrolet Cruze, доволі популярна автівка, теж дуже їх любили у нас в Україні. І в Штатах вона теж користувалась попитом. Зараз покажу вам одну з таких. Ось він, друзі, хороший приклад Chevrolet Cruze дві тисячі п'ятнадцятого року з об'ємом двигуна один і чотири літри. Автівка на ходу, заводиться, їде, був якийсь передній удар та є бокові ушкодження. На фото краще буде видно, що там з нею відбувалося. Подряпини збоку. Ай, класний такий дизайн. Справді агресивно виглядає. Ще двигун один і чотири, а здається, що всі, всі три з половиною EcoBoost. Там якісь диски дуже круто підібрані. Чи то так світло падає, чи, чи вони двокольорові. Певно, світло падає. Подобається мені оця решітка радіатора, фари. Ну, дуже агресивна, класна машинка. Повторюся, це у нас не плавець, не мирець. Це, це автівка, яка зазнала невеличких ушкоджень. Коротше, отака хороша машина. Що я можу сказати після консультації з нашими спеціалістами? Що по ремонту? Косметика, тому що ці подряпини — це навіть не царапини, там, глибокі якісь. Ні, тут більшість питань по кузову вирішується поліровкою. чотириста доларів. Крило нове треба поміняти. При тому, що вартість лоту тисяча дев'ятсот вісім доларів, вона вийде, розмитнення тисяча шістсот п'ятдесят чотири долари, триста двадцять п'ять доларів трансфер по суші, шістсот п'ятдесят доларів трансфер морем. І, коротше, в підсумку вона в Україні вам стане з цим невеличким ремонтом шість тисяч шістсот вісімдесят сім доларів. Одразу ж я вам відкриваю Авторія. Як бачите, одразу сортування від дешевих до дорогих. Ті ж один і чотири, теж дві тисячі п'ятнадцятого року. Найближчий конкурент сім тисяч вісімсот доларів. Я вам тільки що нарахував шість тисяч шістсот вісімдесят сім доларів, тобто тисяча доларів. тисяча доларів різниці. І це без того люку. Це автівка, яка вже, подивимось, коли стала на облік, яка вже два роки їздить по українських дорогах. Пробіг у неї сто вісімдесят тисяч.
Ну, я б тут ще, я б тут ще звернув увагу на диски. Тобто це така, така собі банальщина. А оця автівка, яку, яку ми знайшли а, на аукціоні, вона виглядає набагато а, цікавіше, набагато прикольніше. Хоча б, хоча б за ці диски чи чорний колір, в неї вже можна закохатися. Зараз, друзі, ще одна така автівка, яка не залишає нікого байдужим, є, є в ній все, що треба, і викликає емоції, і це будуть найсвіжіші на сьогоднішній день автівки. Подивимось Ford Fiesta вісімнадцятого та дев'ятнадцятого року. Хороший кузов, класна, невеличка тачка для міста. Знаєте, двигун один і шість, не скажу, що вона дуже вибаглива а, і багато їсть бензину. Ні, вона економічна доволі, вона е, надійна. Е, і знову ж таки в Україні її люблять, тобто перепродати її після того, як а, захочеться щось нове купити, а, дуже легко буде. Е, що нам наш спеціаліст каже, щоб, щоб усунути ці проблеми з кузовом, з подушкою, а, все заразом по ремонту тисяча доларів, сам лот тисяча шістсот вісімдесят три долари, розмитнення тисяча триста сімдесят шість доларів, ви це все побачите на екрані. І трансфер по суші триста двадцять п'ять та по морю шістсот п'ятдесят, плюс тисяча сімсот п'ятдесят доларів. І в підсумку це нам вийде в шість тисяч сімсот вісімдесят чотири долари. Це, нагадаю, за автівку дві тисячі вісімнадцятого року. Повертаємося до авторія. Відкриваємо, все так само, можете у себе перевірити, подивитися. Я відкривав Ford Fiesta, дев'ятнадцятий рік, навіть не вісімнадцятий. І об'єм двигуна один і шість літри. І сортування від дешевих до дорогих. Низ ринку це шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це дев'ятнадцятий рік, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Вона в Україні, так, де вона стояла на обліку? Кількість власників один. Таке відчуття, що це взагалі українська. А ні, рік тому, певно, теж зі Сполучених Штатів пригнана. А що, що тут з нею? Все добре, все те саме, що і у нас. Була в Д Т П, відновлена. Як відновлена, ви не знаєте. А коли берете отак от автівку з аукціона, ви одразу бачите, що там з нею було.
Штати ніколи не, не ховають від вас ем, деталі Д Т П, чи вона там плавала десь, чи не плавала, чи вона була в угоні, чи не була. Оце все ви можете дізнатися на автостаті і пересвідчитись, що це там, припустимо, перше Д Т П у цієї машини, що страхова її продає. Ви оцю машину замовили, вона приїхала, вона вже на ходу, вона жива. А якщо ви ніколи не приганяли авто зі Сполучених Штатів і зараз якраз думаєте, яку собі автівку знайти, то задавайте нам питання, а ми вам допоможемо, розповімо. Компанія ZvigerAuto вже двадцять тисяч автівок пригнала в Україну, і вони вже десь там їздять. Можливо, можливо, саме у вас одна з автівок, яку ми пригнали колись. Давайте спілкуватися, ставте пальці вгору, пальці вниз. Підписуйтесь на наш канал, а ми будемо робити для вас і далі цікавий контент. Мене звати Антон, це ZvigerAuto. Па-па!